Ти синю точку дивишся чи оранжеву?
Синю, синю.
Синя моя.
Такі оранжева моє.
Ти що, блядь?
Блін, а я думаю, чому Михайло в гру грати не хоче? Дмитро його просто булить.
<laughs>
Вот вихід, бачиш?
Да це бункер якийсь.
А людина просто потім грати ні в що не хоче, ну, мабуть.
Тут є Friendly Fire.
Да, виходимо, виходимо, виходимо.
Давай, давай попробуємо.
Немає. Не стріляй. Лох даже
Стреляй.
А, аж легче стало.
ударить мене не може.
Мені здається, Михайло насправді не спав, а він <laughs> проговорював в голові.
Морозився.
Я буду грати з Дмитром. Я буду грати з Дмитром. Все буде добре, все буде добре. Просто афірмації собі наводив. А тут бац, приходить і перша шкатка. Блядь, стріляй, блядь, не стріляй.
Ты вообще стреляешь, блядь? Да нахуй ты стреляешь?
Не пригай, здохнеш.
Не людина. Не пригай, здохнеш.
Митка, блядь, прыгай, не прыгай, сдохнешь.
Пригай і здохнеш.
Сука, попался, блядь, местный тиммейт и пиздец.
Це знаєш, що баті помагать. Держиш не так, не держиш не так.
Так, а ну, хлопці, досить, я люблю Михайла, він гарний хлопець.
Так батько теж мені казав завжди, що любить мене.
Все одно по ебальнику дасть.
Міш, я маю подарунок для тебе. Іди сюди.
Ти гранату під мене кинеш?
А вона тобі не надам... не надамажить. Іди сюди.
Чесно, я про це теж подумав.
А, ну тобто я вгадав, да?
Ні. На.
Що за нафіг?
Чесно, я знав, що Дмитро погана людина ще з часів Хелдайверса. Завжди він щось до мене нерівно дихав якось.
Коли він начал. Угу, угу.
Нащо мені Field Crate?
Давай заберемо її з собою.
Так само, як ми забирали бочку в Хелдайвері.
Ну вона хоча б зривалась.
Просто не людина, а м'ясник, я не знаю.
Nice. Ми вижили.
Вони вижили.
Nice, блін.
Це дуже дивно.
Боже, це топчик.
Що, ви вийшла?
Ага.
Найс, щас тоді. Бомж набор собі дозбираю.
А!
Ти як, живий там?
Не впевнений.
А чого вони по, по, по два бігають?
Ну, тому що по одному страшно.
Так по трьох, наше троє повинно бути.
А по троє бігаємо ми.
А вас?
Жесть.
Там на, на двісті ще вистрілюються.
Володь. Володь.
М, м.
Welcome to the rice field, motherfucker. Недалеко. Стріляється. А, прям недалеко. Я щас споту. Ой, блядь.
Бля, більше.
Я живий. Але я
Питання?
трошки.
Артем.
Така текстура.
Та-та-та. От я про то же.
Тімейти. У мене є фера.
Артем, ти не в ту сторону воюєш.
Он б- пробіжав.
Сука, я чуть чай не облився.
А. На вихід треба.
Сніч.
Сніч.
Ти. Мені здалося, що він тупо убився об стіну.
Щось типу того. Не чуєш себе?
Е, того разу не чув.
Мабуть, навушники сильно громко були.
Їбать, в тебе там <laughs> хуярить наушники сильно громко.
Це, бля, щоб топот чути.
Е, Дмитро, знаєш, у нього наушники як е, ті динаміки з фільму «Назад в майбутнє».
М. Одна ця колонка де зліва, друга справа, і він і голова проміж ними.
Дмитро просто сид...
Да?
Дмитро просто сидить прибитий анкерними болтами, щоб його звуком не знесли.
Він там в системі застрахований.
Ні, я, конечно, прикольно пострілялись, но робити то з ратлером, то таке собі.
Да, і з чайником теж таке собі.
Блять. Ні, з чайником, кстати, мені якось зручніше. Е, мене...
На ближніх дистанціях.
Ну, тогда.
Ну, а ми такі, на, на Амідові вже були. Ну, особисто я.
Мене запитало зараз, як я оцінюю АІ противників в тому раунді. Хуй його знає, пацани! Я їх не бачив.
Або, сука, чайник.
Да, чайник. Дмитро?
А, не поняв.
В тебе зброї нема?
І щита теж.
Дмитро в деревому хелподі падав.
Да.
Хто позаду?
Дрон, збив його.
Е... Дмитро, подивись, ти, бо мені здається, Ліпер там дендрофілією займається.
Три хвилини.
Він там дерево їбе, да?
Він, походу, мене побачив і перестав це робити.
Блять, у мене знову той прикол з волоссям.
Дам.
А, бля, ти теж то побачив? Ай, unexpectable.
Кровосос.
Боже, тут людей.
Сука, зіпи нема.
Сука.
Йо-моє.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ну йо, блядь. Блять, literally unplayable. Все, вертаю гроші.
Чо?
Володь, подивись на то.
Ну що? <laughs> Ну, буває. Literally unplayable.
Володь.
Mm.
Ти бачиш, як е, лице кліпиться через твою маску?
Да, бачу, щочки. І губи інколи.
Literally unplayable.
Да, да, да. У тебе теж?
Та. Що за нахрен? Ви то бачите?
Угу.
Блять, literally unplayable.
Що таке?
Артем.
М?
Literally unplayable.
О, Міш, тут literally unplayable moment.
В смысле?
З текстурками.
Ах. Дай подивлюсь. Ах, literally unplayable. Literally unplayable. Все, рефанджу.
Як вам? Уї.
Хе. Сайк? Ай, блядь. Literally playable.
<laughs> То тобі все ж таки сподобалось.
Кататись на жопі, да. А в цілому літераллі анплеябл.